Доброго ранку усім! Зараз у нас з вами урок української мови. Тема уроку – розвиток зв'язного мовлення. Текст розповідь «Калина – символ України». Ось і дзвоник пролунав, для навчання час настав. Дітки, сядьте всі рівненько, ручки покладіть гарненько, бо урок у нас чарівний і незвичайний. А зараз, будь ласка, відкрийте свої робочі зошити, частина перша, сторінка 41. Починаємо з вами працювати. Дивимось урок 31, текст розповідь «Калина – символ України». Перше завдання. Прочитай і відгадай загадку Віри Паронової. Допиши слово відгадку. У вінку зеленолистім, у червоному намисті заглядається у воду на свою чарівну вроду. Ми повинні з вами дописати слово відгадку. Так, це калина. Запишіть мені, будь ласка, калина. Переходимо з вами до завдання під номером 2. Доповніть мені, будь ласка, віршовані рядки. За потреби скористайтесь словами з довідки. Подивіться, будь ласка, на вправу під номером 2. Де пливуть потоки, в травах губиться, у червоному там пишається. Ми повинні з вами дібрати слова з довідки та записати. Читаю вам слова з довідки: стежина, чисті, калина, намисті. Починаємо з вами добирати, де пливуть потоки, ріки, чисті. В травах губиться стежина, у червоному намисті там пишається калина. Так. Швиденько списали собі у свій зошиток.
Та підкресліть мені, будь ласка, тут слова, дієслова. Знайдіть мені, будь ласка, слова, дієслова. Переходимо з вами до третього завдання. Читаємо уважно. Добери і запиши прикметники, які вживаються разом з іменником калина. Швиденько запишіть мені, будь ласка. Завдання під номером 4. Прочитайте вірш та уявіть, про що в ньому йдеться. Швидесенько прочитайте цей вірш. Далі дайте мені, будь ласка, відповіді на запитання. Чим налиті кетяги калини? Що означає вислів «кетяги калини променисто пломеніють»? Як ти розумієш вислів «кетяги калини щедро сіють любов до України»? Дайте мені, будь ласка, письмові відповіді на ці запитання. Завдання під номером 5. Поміркуйте, чому калину називають природним символом України? Які інші природні символи України ти знаєш? Запишіть мені, будь ласка, нижче своє міркування. Переходимо з вами до шостого завдання. Прочитайте, будь ласка, вислів побажання. Поясніть його зміст та вивчіть його на пам'ять. На наступний урок я обов'язково вас запитаю.
Сьоме завдання. Поміркуйте, будь ласка, яке з поданих речень доречно буде використати в зачині тексту розповіді про калину як символ нашої батьківщини. Та підкресліть мені, будь ласка, це речення. Завдання під номером 8. Усно побудуй текст розповідь про калину, природний символ українського народу. Побудуйте, будь ласка, усно. Завдання під номером 9. Запишіть мені, будь ласка, текст розповідь про калину як символ українського народу. Ставте відео на паузу і працюйте. Коли ви всі 9 завдань зробите, надішліть мені, будь ласка, свою роботу. Я обов'язково її подивлюсь. Дуже вам дякую за перегляд.